Науково-технічний прогрес є ключовим фактором еволюції людства, який має вплив на всі сфери життя від економіки до культури. Він забезпечує вдосконалення технологій, розвиток науки та підвищення продуктивності праці. Прогрес має безперервний характер, проте його історію можна умовно поділити на кілька етапів. Кожен із цих етапів визначається домінуючими технологіями, джерелами енергії та соціальними змінами. Тож пройдемося більш детально по кожній. Перша фаза, або ж традиційна, охоплює період до індустріальної революції. Основними технологіями цього етапу були базові інструменти праці, наприклад, плуг, сокира, лопата та інші. Економіка базувалась на сільському господарстві, ремеслах і натуральному обміні. Енергетична основа складалася з використання м'язової сили людей і тварин, а також природних джерел, як от вода і вітер. Друга фаза, індустріальна, охоплює період дев'ятнадцятого і початку двадцятого століття. Основними технологіями стали парові двигуни, механічні верстати та електроприлади. Промисловість перейшла на масове виробництво товарів, що значно підвищило продуктивність праці. Енергетична основа цього етапу включала вугілля, парову енергію та перші системи електропостачання. Міста стали центрами індустрії та науки, прискорюючи урбанізацію. Залізничний транспорт і пароплави забезпечили швидке перевезення товарів і людей. Зростання заводів і фабрик призвело до появи нових соціальних класів, зокрема робітничого. Наукові відкриття активно впроваджувались у виробництво, стимулюючи технічний прогрес. Розвиток електрики став основою для подальшої автоматизації процесів. Третя фаза, постіндустріальна, почалася всередині двадцятого століття. Основними досягненнями стали розвиток електроніки, поява комп'ютерів і перші кроки в освоєнні космосу. Роботизація виробництва знизила залежність від ручної праці, автоматизуючи багато промислових процесів. Енергетична основа розширилася за рахунок атомної енергії, що забезпечила значний приріст потужностей. Інтелектуальна праця і освіта стали основними рушіями економіки, витіснивши фізичну працю. Четверта фаза, цифрова, почалася наприкінці двадцятого століття і триває до сьогодні. Основними технологіями цієї фази стали інтернет, персональні комп'ютери, мобільні пристрої та штучний інтелект. Глобальні інформаційні мережі забезпечили миттєвий доступ до знань і ресурсів, що трансформувало економіку, освіту та комунікацію. Відновлювані джерела енергії, такі як сонячна і вітрова, стали активно інтегруватися у світову енергетичну систему. Впровадження автоматизованих і роботизованих систем змінило виробничі процеси, зробивши їх швидшими та ефективнішими. Цифрові технології сприяли розвитку електронної комерції, змінюючи моделі споживання. Штучний інтелект і машинне навчання знаходять застосування у сфері медицини, транспорту, фінансів і оборони. П'ята фаза, інноваційний прорив, пов'язана з прогнозованими досягненнями в найближчому майбутньому. Основними напрямками стануть розвиток нанотехнологій, генної інженерії та біотехнологій. Колонізація космосу передбачає будівництво баз на Місяці та Марсі для дослідження й освоєння нових ресурсів.